Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Заглушка кузова, котра застосовується для заглушки монтажних отворів автомобілів марки Opel, таких як Astra H, Astra J, Corsa D. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео. Один з оригінальних номерів двісті сорок чотири сто нуль один. Діаметр цієї заглушки вісімнадцять і вісім міліметрів. Продається за каталожним номером D F п'ятнадцять вісімсот шістдесят два у нашому інтернет-магазині. Легко здійснити покупку можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалого вам дня та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.